Любі друзі, ми зараз будемо зараз щось просити у Господа. І я надіюсь, ви вже зрозумієте, це буде прохання за Україну, за нашу землю, за військових. І я вас прошу, об'єднаємося зараз в цій молитві. Давайте встанемо на ноги, щоб прийти до Господа і попросити у Нього милості і благословення для нашого народу. Любий наш Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, йдемо до Тебе. І, і є у нас віра, є у нас надія, бо ми розуміємо, що Ти є Бог, який може спасти нас, може зупинити цю війну, Господи. І хоч ми вже неодноразово до Тебе і зверталися, і, але все одно ми не відчаюємося, ми, ми йдемо до Тебе з, з терпінням, ми йдемо до Тебе з благоговенням, Господи, розуміючи, що Ти знаєш, коли це все буде, як це все буде. Ми довіряємо Тобі, хай буде Твоя воля в цьому питанні, Господи, в спасінні нашого народу, нашої країни, Господи. І, але ми, об'єднавшися в своєму бажанні, ми просимо Тебе, Господи, прости нас, прости наших людей, нашу землю, зціли і спаси від цієї війни. Господи, прости нам наші гріхи, і щоб ця війна скоріше закінчилася, Господи. Ми молимо Тебе, почуй нас в ім'я Ісуса Христа і захисти військових, Боже, захисти всіх, хто захищають нас, Боже, вони ризикують своїм життям, вони отримують поранення, хтось віддає своє життя. Господи, ми просимо, благослови їх, захисти їх, збережи їх, щоб вони могли повернутися додому неушкодженими, живими. Господи, благослови їх розум, благослови їх сім'ї, благослови їхніх дітей, благослови всіх, хто керують там на фронті, віддають якісь прикази. Господи, благослови керівництво нашої країни, щоб мали страх Божий, щоб не грішили, щоб не було ні корупції, ні брехні, ні крадіжки. Господи, щоб, щоб, щоб люди, щоб ці керівники про людей думали, Господи, благослови їх у цьому. Ми просимо Тебе за всіх, хто допомагають Україні вижити, Господи, хто за всі гуманітарні місії, за всі церкви, за всю допомогу. Просимо, благослови їх, благослови всі ці місії, благослови, Господи, всі церкви, всі країни.
Хто допомагають Україні, Господи. Ми просимо Твого благословення на лікарів, які лікують поранених. Ми просимо Твого благословення на капеланів, на волонтерів, на, на всіх, хто там поруч з військовими, Господи, щоб допомогти їх. Ми просимо Тебе за їхні сім'ї, щоб вони мали віру, мали терпіння, щоб ці сім'ї були міцними. Благослови дітей військових, благослови, Господи, всіх українців. Ти бачиш, що багато виїхало, а ті, хто залишились, мають багато нужди, Господь. Ти знаєш ці всі нужди, ми це все приносимо до Тебе, допоможи в цих наших проблемах, наших труднощах, Господи. Будь серед нас і благослови нас, Боже. І ми віримо, що Ти нас чуєш, ми знаємо, що Ти є тут, на цьому місці, бо Духом Святим Ти сказав, що там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Ісуса, там і Ти посеред нас. Ми віримо, що Ти є тут, і Ти є, чуєш нас, і Ти хочеш нас благословити, то благослови, Боже, кожне серце, яке знаходиться на цьому місці. Поможи нам со страхом, трепетом совершати своє спасіння і жити цим земним життям і так, щоб, щоб, щоб досягнути вічності, Господи, з вірою, з любов'ю, з терпінням, з надією в серці. Прости нас і ще раз ми просимо, і благослови, і славу прийми. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.